Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з одним способом в'язання крайових петельок, тобто оцієї бокової частинки. Цей зразочок зв'язаний з пряжі Alpina Alpaca спицями номер 5. До речі, цей зразок також само. І в цьому зразку пров'язані крайові петельки звичайним способом, просто виворітними. І ось такий вигляд вони мають. До того ж, сама лицьова гладь загортається ось так во внутрішню сторону. Бувають випадки, коли у виробі потрібно зв'язати більш потовщений край, щоб край був більш щільний, особливо якщо це лицьова гладь, щоб вона менш закручувалася в внутрішню сторону. І цей зразок я зв'язала саме таким, ось такий краєчок має вигляд з лицьової сторони і з виворітної сторони. Ось так виглядає, він більш товстенький. Тож далі буде відео, як зв'язати ось такий боковий край. Приємного вам перегляду! Для зразка наберу 12 петельок звичайним способом: ниточка від моточка через вказівний, хвостик через великий. Розгортаю спицю на іншу сторону, першу петельку знімаю та роблю ось так накид від себе. Далі в'яжу ряд, ряд виворітний, класичними виворітними петлями. В'язати можна також і бабусиними петлями, це кому як зручно. Останню петлю ряду пров'яжу також виворітною петлею. Розгортаюсь на лицьову сторону, першу петельку знімаю, роблю накид від себе і в'яжу за малюнком, тобто лицьовими петлями.
Дов'язую до кінця рядочку ось цей накид та крайова петелька. Пров'язую їх разом лицьовою ось таким способом від себе. Наступний ряд роблю ось так ниточку та знімаю петельку. І знову накид від себе до кінця рядочку за малюнком, тобто виворітними петлями. Дов'язую до кінця ряду, знову накид та крайова петелька, пров'язую їх разом від себе лицьовою. Розгортаюсь, ниточка перед спицею, знімаю петлю і накид до кінця рядочку за малюнком. Накид крайова разом лицьовою. Тож, на початку кожного рядка потрібно зробити накид від себе, а наприкінці рядочку пров'язати накид та крайову петельку лицьовою від себе. Друзі, зразочок я дов'язала, ви його бачили на початку відео. Тож, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Всім дякую, рівних вам петельок.